Найкраще прохання. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто зможе керувати цим великим народом твоїм? І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ. Перше Царів 3, 9, 10. Хто не мріяв потримати в руках лампу Аладдіна чи золоту рибку? Тільки уяви, мати можливість попросити все, що захочеш, і отримати це чудовим чином. Цікаво, що б попросив ти? Соломон мав таку нагоду. Сам Бог явився йому уві сні і сказав, що молодий цар може попросити про все, що забажає. У своїй розмові з Богом Соломон сказав щось таке, про що варто згадати. Господи Боже мій, нині ти зробив слугу свого царем замість батька мого Давида, а я ще молодий і не знаю, як мені чинити. Соломон не звеличувався і не пишався, він смиренно визнав перед Богом, що не здатний виконувати місію, на яку покликаний. Хоча Біблія нічого не каже, але ми можемо припустити, що Соломон порівнював себе з батьком і відчував, що не дотягує до такого рівня. Потім Соломон додає: «Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто зможе керувати цим великим народом твоїм?» Маючи таку можливість, знаючи, що Бог готовий дати йому все, чого він забажає, молодий цар попросив лише мудрості для того, щоб відрізняти добро від зла та керувати Божим народом. Господу сподобалося бажання царя. Соломон був одним із наймудріших за всю історію людства, до того ж з молодості, бо мудрість він просив у Бога. Він не попросив слави, багатства, влади, довгого життя, воєнних перемог, хоч і це все було у його житті. Чого ти хочеш для свого майбутнього? Про що ти мрієш? Ким хочеш стати? Зверни увагу на те, чого ти просиш у Бога, бо якщо твоє прохання буде йому до вподоби, то він додасть і те, чого ти не просив, але що дасть тобі радість. Попроси у Творця мудрості для того, щоб відрізняти добро від зла.